Зараз модно садити місцеві рослини, і легко зрозуміти, чому. Посадка рідних диких квітів підтримує популяції запилювачів і зберігає біорізноманіття, не кажучи вже про економію води. Місцеві рослини зазвичай вимагають менше догляду, оскільки вони вже пристосовані до вашого середовища. Якщо ви садівник в Україні, можливо, ви стикалися з проблемами рослин, які не переносять посуху або чутливі до ґрунту. Якщо ви мрієте про сад, за яким легко доглядати, місцеві дикі квіти – чудовий вибір. В Україні так багато прекрасних квітучих рослин. Ось 27 красивих місцевих диких квітів для вашого саду. Наші фаворити. Помаранчевий мак каліфорнійський. Вузьколистий молочай, квітка метелика. Дзвіночки каліфорнійські. Каліфорнійський мак. Ботанічна назва – Eschscholzia californica. Вимоги до сонця – повне сонце. Висота 30-45 см. Зони морозостійкості 6-10. Ця квітка не потребує представлення. Каліфорнійський мак – один з найвідоміших диких квітів, і легко зрозуміти, чому. Якщо ви ніколи не бачили поля, покритого цими помаранчевими квітами, це видовище варто додати до списку бажань. Мак стійкий до бідних ґрунтів і спеки. Цвіте з пізньої весни до літа. У зонах 6-10 він багаторічний, але в більш холодному кліматі легко розмножується самосівом. Льюїсія котіледон. Ботанічна назва – Луїше каталиден. Вимоги до сонця – півтінь. Висота – до 45 см. Зони морозостійкості – 3-8. Цей сукулент родом з північної Каліфорнії. У нього м'ясисті листя, схожі на ехеверію. Квіти бувають рожевими, білими, фіолетовими і кораловими, зібраними в пишні суцвіття. Рослина посухостійка завдяки довгому кореню, але під час цвітіння краще трохи поливати. Відмінно підходить для кам'янистих садів. Елегантна кларкія. Ботанічна назва – Кларкія юхвайсіюлата. Вимоги до сонця – повне сонце або півтінь. Висота 30-90 см. Зони морозостійкості 2-10. Відмінний вибір для саду метеликів. Цвіте з квітня до літа, прикрашаючи сад рожевими і фіолетовими квітами. Любить вологий ґрунт і півтінь. Каліфорнійські золотарники. Ботанічна назва – Лаззанея каліфорніка. Вимоги до сонця – повне сонце або півтінь. Висота 80 см.
Зони морозостійкості 6-11. Ці жовті квіти приваблюють бджіл і метеликів. Відмінно підходять для бідних ґрунтів, так як витісняють менш стійкі рослини. Льон прерійний. Ботанічна назва Лінем леуістме. Вимоги до сонця – повне сонце. Висота 75 см. Зони морозостійкості 3-9. Блакитні квіти рідкість, і бджоли їх обожнюють. Льон цвіте з пізньої весни до середини літа. Посухостійкий і легко розмножується самосівом. Кущова мавпа квітка. Ботанічна назва Диплейсіас оарантаасіас. Вимоги до сонця – повне сонце або півтінь. Висота 90-150 см. Зони морозостійкості 7-11. Квіти схожі на мордочки мавп, звідси і назва. Приваблюють колібрі, цвітуть з весни до літа. Дитячі блакитні очі. Ботанічна назва Нимофайла манштме. Вимоги до сонця – повне сонце або півтінь. Висота 7-15 см. Зони морозостійкості 2-11. Ніжні блакитні квіти ідеальні для контейнерів і бордюрів. Люблять прохолоду і вологий ґрунт. Блакитні дікси. Ботанічна назва Дичалостема капітейтам. Вимоги до сонця – повне сонце. Висота 60-75 см. Зони морозостійкості 9-11. Ранньовесняні квіти, які залучають запилювачів. Всі частини рослини їстівні. Білий шавлія. Ботанічна назва Селвеа апіана. Вимоги до сонця – повне сонце. Висота 90-150 см. Зони морозостійкості 8-11. Срібляста листя і високі квітконоси роблять його прикрасою саду. Посухостійкий і приваблює колібрі. П'ятиточечник. Ботанічна назва Нимофайла масіюлата. Вимоги до сонця – півтінь. Висота 15-30 см. Зони морозостійкості 3-10. Білі квіти з фіолетовими плямами. Любить вологий ґрунт і прохолоду. Королівський люпин. Ботанічна назва Лупинас адоуратас. Вимоги до сонця – повне сонце. Висота 30-50 см.
Зони морозостійкості 3-8. Фіолетові квіти з ароматом. Посухостійкий і приваблює метеликів. Люпин шаста. Ботанічна назва Lupinus obtusilobus. Вимоги до сонця – повне сонце. Висота 30 см. Зони морозостійкості 4-9. Улюбленець метеликів. Добре росте на бідних ґрунтах. Молочай серцелистий. Ботанічна назва Акалпеас кордайфалея. Вимоги до сонця – повне сонце або півтінь. Висота 30-60 см. Зони морозостійкості 7-10. Важливий для монархів. Рожево-фіолетові квіти прикрашають сад. Молочай вузьколистий. Ботанічна назва Акалпеас фасцикуларис. Вимоги до сонця – повне сонце. Висота 30-90 см. Зони морозостійкості 6-10. Цвіте з літа до осені. Приваблює метеликів і стійкий до посухи. Червоні служниці. Ботанічна назва Келандринея манштме. Вимоги до сонця – повне сонце. Висота 30-45 см. Зони морозостійкості 7-11. Яскраво-рожеві квіти. Всі частини рослини їстівні. Березка чапаральний. Ботанічна назва Келистегія оксиденталис. Вимоги до сонця – повне сонце. Висота 90-120 см. Зони морозостійкості 7-10. Березка з білими квітами. Легко контролювати обрізанням. Індіанська кисть. Ботанічна назва Кестелеха афенис. Вимоги до сонця – повне сонце. Висота 60 см. Зони морозостійкості 7-10. Яскраво-червоні квіти. Росте в прибережних зонах. Шахтарський салат. Ботанічна назва Клейтоунея пефалета. Вимоги до сонця – тінь. Висота 35 см. Зони морозостійкості 6-10. Їстівні листя і ніжні квіти. Фіолетові китайські будиночки. Ботанічна назва Коленсаа хитрофильла. Вимоги до сонця – півтінь. Висота 30-45 см. Зони морозостійкості 2-11. Квіти нагадують пагоду. Любить вологий ґрунт. Тихоокеанська дицентра. Ботанічна назва Дайсентре формоусе. Вимоги до сонця – півтінь. Висота 30-60 см.
Зони морозостійкості 3-9. Рожеві квіти у формі серця. Добре росте в тіні. Ірис земляний. Ботанічна назва Айрис макросисфан. Вимоги до сонця – півтінь. Висота 30-60 см. Зони морозостійкості 8-10. Різнокольорові квіти. Любить вологий ґрунт. Густоцветковий кипрей. Ботанічна назва Epilobium densiflorum. Вимоги до сонця – повне сонце. Висота до 150 см. Зони морозостійкості 5-10. Швидко росте, заповнюючи простір. Молочає ефектний. Ботанічна назва Акалпес списайоза. Вимоги до сонця – повне сонце. Висота 60-120 см. Зони морозостійкості 3-9. Пухнасті рожеві квіти. Важливий для монархів. Сріблястий люпин. Ботанічна назва Лупинас акджантієс вар. Акджантієс. Вимоги до сонця – повне сонце або тінь. Висота до 60 см. Зони морозостійкості 5-10. Блакитні і фіолетові квіти. Приваблює метеликів. Золотистий деревій. Ботанічна назва Іраефілам конфатайфларам. Вимоги до сонця – повне сонце. Висота 60 см. Зони морозостійкості 6-11. Жовті квіти, квітучі все літо. Каліфорнійські дзвіночки. Ботанічна назва Фасиле кампануларія. Вимоги до сонця – повне сонце. Висота 15-90 см. Зони морозостійкості 5-10. Яскраво сині квіти. Посухостійкі. Акуратні кінчики. Ботанічна назва Лея платиглоса. Вимоги до сонця – повне сонце. Висота 12-60 см. Зони морозостійкості 3-10. Жовті квіти з білими кінчиками. Посухостійкі. Укладення. Клімат в Україні різноманітний, і місцеві дикі квіти – відмінний вибір для будь-якого саду. Вони стійкі, красиві та підтримують екосистему. Спробуйте посадити кілька видів і насолоджуйтеся їх красою.